Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Елі, Елі, лама саватхані. Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув? У часі розпачу, у часі, коли є велика трудність, і навколо особливо нема тих, що тебе підтримують, людина відчуває себе покинутою. І Господь оце викрикнув: Боже, чому ти мене покинув? Не через те, що відчував якусь самотність або безпорадність, але щоби нам показати, щоби ми не падали в розпач, бо і Він також відчував оту покинутість, самотність. Все, що Господь Бог зробив, будучи тут на землі, Він робив для нас і для нашого спасіння. Для нас і для нашого спасіння. Кожний крок Ісуса ми повинні сприймати як можливість наслідування Христа. Той, хто йде слідами Христа. І як пише апостол Павло, ви є ті, що пізнали правду. Чи є ви ті, що пізнали правду? Що то значить пізнати правду? Люди дуже багато мають таких речей, які чують якусь інформацію і беруть її за правду. Не розпізнають, що то брехня. Господи, то ти будеш мене судити за то, що я не пізнав правди? Христос каже, ті, хто мої, це ті, хто пізнали правду. Ті, що йдуть за Христом, це ті, що пізнали правду. І Господь говорить, говори правду, і вона тебе визволить. Не кривляйте, не обманюйте, не прикрашуйте дійсність, а будьте правдиві. Коли бачите, що правда може принести людині горе і тягар, не кажи йому, а запропонуй йому, як вийти з того. Запропонуй йому приклад.
Ну, наприклад, так? Завжди дуже добре, коли людина має приклади. Учні в школі, контрольна робота, чи там ще щось мають, та і ти бачиш, що він не знає. Ти можеш сказати: о, Петрусик не знає, урок не вивчив. Або можеш сказати: друже, давай сідай, я тобі підкажу, дивись, то не так складно. От мене тут, я от сидів, читав вчора десять разів перечитував, я дійшов до висновку от так і так, розумієш? Тобто можна сказати, що Петрусик не вивчив урок, а можна запропонувати йому і допомогти йому вивчити. Так же само стосується і дорослих людей. Ми дуже часто виявляємо чужі хиби і кажемо, що то є правда. Правда є не в тому, що, скажімо, хтось, якась людина оступилася, і я знаю, що вона оступилася, і кажу, він злодій. Він, а той потягнув якийсь там кусок хліба там чи ще щось. Ти ж не знаєш причини. І його зробить злодієм. А злодій – це не той, що вкрав, це спосіб життя. Тому виявляти без потреби чужі хиби, то є не ті, що пізнали правду, а ті, хто сіять ворожнечу. Христос каже, той, хто пізнав правду, пізнав мене. І той, хто пізнав Ісуса, ніколи не виявить чужу хибу, щоб когось принизити. Він завжди той, хто подасть руку. Скажіть мені, скільки ви раз чули, що Христос взяв і когось засудив за його гріхи? Згадайте, як йому привели жінку, яку зловили на перелюбі, і хотіли каменувати, але побачили, що Христос там недалеко, каже, а ну йдемо, попробуємо, що Він на це скаже. Той, хто прийшов, представляв Бога на землі, той, який нам Отця об'явив, а Отець дав заповіді і каже, не чужолож. І привели його, <clears throat> ту жінку, до нього і каже, по закону ми маємо її каменувати. Ти що на це все кажеш?
А Христос мовчав і щось там на землі, на пісочку писав патичком. Кажуть багато святих отців, що він писав там її гріхи на землі. Чи ще якісь, чи може слабкості її. І потім каже, ви привели оцю судити, а чи між вами нема такого, таких людей, які мають такий самий гріх, як вона? Бо часто кажуть, що Христос каже, хто не має гріха, ну, взагалі гріха ніякого, хай першим кине камінь. Ні. Христос мав на увазі, хто не має гріха чужоложства, хай першим кине камінь. І не знайшлося там ні одного. А чому? Бо тому що їх не зловили на чужоложстві, а зловили її. І Христос що робить з тою жінкою? Він її захищає. Чи захищає Він гріх? Ні. Він дає можливість людині виправитися. І вибір його був правильний, бо Марія Магдалина була з Христом всюди. І коли його розп'яли, вона була там, пише Святе Письмо. І коли рано вранці до схід сонця вони побігли до гробу, щоб помазати тіло, той день, коли Христос воскрес, перший день по суботі, день недільний, побігли до гробу. І там була Марія Магдалина, та, яка покаялася. То ось що значить пізнати правду, бути таким, як Христос. Пізнати правду Божу, яка має людину рятувати. Бо ті, що привели Марію Магдалину, вони теж казали правду. Ми її зловили на чужоложстві. Все, ми маємо її каменувати. І вона, ота правда, до чого вела? До смерти. Що говорить Христос? Він також говорить правду. Кожний з вас, хто не має гріха, нехай перший кине в неї камінь. Немає гріха чужоложства, хай першим кине камінь. Також правда. Але ця правда урятувала жінку. Ті, що Христові, це ті, що пізнали правду, це ті, хто своєю правдою рятують людину. Рятують від незручностей, рятують від небезпек, рятують від покарання, навіть якщо по закону вона заслуговує покарання. Але правда Божа має рятувати людину.
Щоб вона зробила урок із свого, із своєї помилки. <clears throat> Щоб вона стала краща після того, як ти їй скажеш ту правду. Ви ті, що Божі, це ті, які пізнали Божу правду. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.